Сьогодні у випуску нагородження премії Оскар, премію, від премії «Оскар», що очікує на фільми і що буде, дізнаємось у випуску. Яка ситуація із Радіо Свобода? Сьогодні останній ранковий ефір на Радіо Свобода. Докладніше у випуску. Американська кіноакадемія вручатиме «Оскар» каскадерам. Статуетку в цій категорії вручать учасникам, починаючи із сторічної із сот, із сотої церемонії «Оскара». Її, її номінанти ста, стануть фільми, що вийдуть, що вийдуть на екран у дві тисячі двадцять сьомому році. Американська кіноакадемія кінематографічних мистецтв і наук створила номінацію премії «Оскар» за досягнення у галузі каскадерського мистецтва. Про це повідомляє прес-служба організації. З перших днів існування кінематографу каскадерство було невід... невіддільною частиною кіновиробництва. Ми пишаємося, ми пишаємося тим, що відзначаємо роботу цих технічних і творчих митців і вітаємо їх за, само, за самовідданість, заявили генеральний директор Академії Білл Крамер, Білл Крамер і президентка Джанет Янг. Відомо, що понад сотня фахівців-каскадерів є членами виробничо-технічного відділення Кіноакадемії США. Статуетку в цій категорії вручатимуть учасникам, починаючи із сотої церемонії «Оскара», її номінації стануть фільми, що вийдуть на екрани у дві тисячі двадцять сьомому році. Правила номінації та голосування оголосять, що дві тисячі двадцять сьомого року разом із повним регламентом премії «Оскар». Керівництво АМПАС пізніше відзначить конкретніші деталі вручення нагороди.
Нагадаємо, що дев'яносто восьма церемонія вручення статуеток відбулася п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Відбулася дві тисячі двадцять третього року. Захід вже вдруге провів комік і ведучий телевізійних шоу Конан Обрайан. Про це повідомляється в Детекторі Медіа. Ілля Шепель спеціально для ютуб-каналу «Українець» та інтернет-телеканалу ТВ Шеп. Радіо Свобода подало новий термін запит до суду з проханням зобов'язати ю ес ей джі ем виплатити кошти за квітень. Запит подали після того, як ю ес ей джі ем повідомило, Радіо Свобода планує накласти ком-, на компанію незаконні обмеження перед виплатою будь-якого фінансування. Радіо, Радіо Вільна Європа, Радіо Свобода, Р Р Ф І, Аріел подало оновлений терміновий запит до Окружного суду США у Вашингтоні з проханням зобов'язати Агентство США з глобальних медіа ю ес ей джі ем виплатити мовнику кошти, призначені Конгресом за квітень. Запит після повідомлення ю ес ей джі ем про плани накласти на компанію незаконні обмеження перед виплатою будь-якого фінансування. Серед них вимога повного контролю над вибором Ради директорів Радіо Свобода та недосяжні двадцять чотири годинні терміни для виконання чи-, виконання численних бі-, бюрократичних вимог є відхиленням від попередньої практики. Також ю ес ей джі ем, е, висунуло вимогу видалення, е, видалення мовних служб, е, на запит агентства протягом доби. Радіо, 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 Радіо Фрі Європа, Радіо, Radio Liberty у запит, у запиті назвало умову не, недійс-, недій-, нездійсненною і зазначило, що Радіо Свобода та Голос Америки мовлять чотирнадцятьма мовами. Радіо Вільна Європа, Радіо Свобода у своїй заяві по-, пояснило, що чинне законодавство забороняє дії ю ес ей джі ем і вимагає пере-, переказати квітневе фінансування для виконання місії, погодженої Конгресом. Мовник також каз-, вказав щ-, на те, що підлягає нагляду з боку Конгресу та ю ес ей джі ем і має послужний список чистих аудитів та репутацію належного управління. Зокрема, впродовж останніх двох фінансових років компанія, компанія надіслала понад тисячу двісті звітів до ю ес ей джі ем, Офіс, Офісу Генпро-, Ген-, Інспі-, Генспікера, е, Держдепартаменту Конгресу та інших установ США. Крім того, Радіо Свобода підлягає аудиту управління звітності уряду, особливому нагляду, також підлягають додаткові, додаткові Додаткові за, агесунування, агесунування на пріоритетні, на пріоритетні напрямки зовнішньої політики, як Афганістан і Україна. У дві тисячі двадцять четвертому році двадцять законодавств, двадцять законодавців США та, та сорок шість співробітників Конгресу від, відвідали празьку штаб-квартиру бюро е, та бюро Радіо Свобода, щоб особисто спостерігати за його діяльністю. Гендиректор Радіо Вільна Європа Радіо Свобода Стівен Капус сказав, що мовник має репутацію ефективної та прозорої організації, а додаткова бюрократія з боку ю ес ай джі ем не узгоджується з метою зробити уряд більш ефективним. Нагадаємо, чотирнадцятого березня, березня президент США Дональд Трамп видав указ про скорочення функцій і кількості співробітників семи федеральних агентств, зокрема Агентство США з глобальних медіа ю ес ай джі ем, яке керує Радіо Свобода, Голосом Америки та Радіо Вільна Азія. Радіо Вільна Європа, Радіо Свобода подало до суду на ю ес ай джі ем. Перше судове засідання відбулося двадцять четвертого березня в окружному суді округу Колумбія. двадцять п'ятого березня федеральний су-, федеральний суддя Ройс Ламберт видав тимчасову заборону, яка блокує ліквідацію Радіо Соб-, Радіо Вільна Європа, Європа, Радіо Свобода. Суддя постановив, що, що спроба адміністрації президента США Дональда Трампа позбавити групу фінансування не підкріп-, не підкріплена жодними фактами чи міркуванням, міркуваннями та ймовірно, ймовірно порушує федеральний закон. ю ес ай джі ем від-, відкликало своє рішення про скасування гранту для Радіо Свобода, Радіо Вільна Європа. Про це йдеться в листопаді, ой, в листі, який, який двадцять шостого березня підписала ста-, старша радниця Агентства США з глобальних медіа Карі Лейк. У документі сказано, що претен-, попереднє рішення про скасування гранту анулюють, а, а грантова угода знову набуває чинності. Водночас про право скасування фінансування в майбутньому ю ес ай джі ем залиши-, залишило за собою. Радіо Вільна Європа, Радіо, Радіо Свобода продовжує, продовжує судовий позов проти ю ес ай джі ем з метою отримання коштів, виділених Конгресом. Медіаорганізація очікує на офіційне підтвердження від ю ес ай джі ем про відновлення гранту. І станом на двадцять восьме березня заяв-, заявляла, що поки цього не сталося. Про це повідомляє Детектор Медіа, Ілля Шепель спеціально для ютуб каналу Українець та інтернет-телеканалу ТВ Шеп. Радіо Свобода закрило ранкове шоу «Свобода ранок». На ютуб-каналі Радіо Свобода вийшло п'ятсот тридцять випусків ранкового шоу з моменту його запуску у березні дві тисячі двадцять третього.
Сьогодні, одинадцятого квітня, вийшов останній етер «Свобода ранок» виробництва Радіо Свобода. Проект виходив з дві тисячі двадцять третього року щодня у будні на ютуб-каналі Радіо Свобода, а також на телеканалі Еспресо. Його ведучим були Катерина Некреча та Олег Галєв, який пішов з проекту минулого літа. Про закриття програми повідомила Катерина Некреча. Цей ефір для нашої команди особливий, бо це, бо це останній випуск «Свобода ранок». Маю зізнатися, що говорити ці слова про закриття нашого ранкового просто шоу непросто. Ці роки ви бачили і чули нас щодня, щоранку, нічні, попри нічні обстріли і ранкові тривоги. Ми безмежно вдячні кожному з вас за ці п'ятсот тридцять випусків на ютуб-каналі Радіо Свобода. За ваші коментарі, вподобайки і дискусії. Дякуємо нашим глядачам на телеканалі Еспресо. Ми продовжимо вболівати за чесну журналістку без будь-якого впливу. Бережіть себе, обов'язково побачимось, сказала журналістка. Джерела детектора медіа повідомили, що Катерина Некреча йде з Радіо Свобода. Ми звернулися до журналістки по коментар і чекаємо на відповідь. Катерина Некреча, теле- та радіоведуча, авторка спецпроєктів, з дві тисячі п'ятнадцятого року почала працювати на Радіо Свобода в проєкті «Крим Реалії». Раніше виконувала обов'язки керівника проєкту Радіо Крим Реалії. Нагадаємо, напер... напередодні Радіо Вільна Європа Радіо Свобода подало оновлений терміновий запит до Окружного суду США у Вашингтоні з проханням зобов'язати ю ес ей джі ем виплатити умовнику кошти, призначені Конгресом за квітень. чотирнадцятого березня президент США Дональд Трамп видав указ про скорочення функцій і кількості співробітників семи федеральних агентств, зокрема Агентство США з глобальних медіа ю ес ей джі ем, яке керує Радіо Свобода, Голосом Америки та Радіо Вільна Азія. Радіо Вільна Європа, Радіо Свобода подало до суду на ю ес ей джі ем. Перше судове засідання відбулося двадцять четвертого березня в окружному суді округу Колумбія. двадцять п'ятого березня федеральний, федеральний суддя Ройс Ламберт видав тимчасову заборону, яка блокує ліквідацію Радіо Вільна Європа, Радіо Свобода. Суддя постановив, що спроба адміністрації президента США Дональда Трампа позбавити групу фінансування не підкріплена, не підкріплена жодними фактами чи міркуваннями.
та, ймовірно, порушує федеральний закон. двадцять шостого березня U S A G M відкликало своє рішення про скасування гранту для Радіо Вільна Європа, Радіо Свобода. У документі сказано, що попереднє рішення про скасування гранту анулюють, а грантова угода знову набуває чинності. чинності. Водночас право скасування, право скасування фінансування в майбутньому U S A G M залишило за собою. Радіо Вільна Європа, Радіо Свобода продовжує судовий позов проти U S A G M з метою отримання коштів, виділених Конгресом. Медіа, медіаорганізація очікує на офіційне підтвердження від U S A G M попри ой, про відновлення гранту. І станом на двадцять восьме березня заявила, що поки цього не сталося. Про це повідомляє Детектор Медіа. Новини Медіа. Ілля Шепель спеціально для ютуб каналу "Українець" та інтернет-телеканалу TVShep.